Якщо ти нічого не відчуваєш, коли ти бачиш несправедливість, то згідно з Вікіпедією ти не маєш головної моральної чесноти. Тому що згідно Вікіпедії справедливість – це моральна чеснота. Зрозуміло, ти жахлива людина, бо у тебе немає відчуття справедливості, значить, у тебе немає головної моральної чесноти.
Так.
Окей, коли ти от бачиш результати якогось суду, де вбивць дитини відпускають, а батьки плачуть, ти такий, типа, it's okay, це так, як влаштований світ.
Я до якогось віку, доволі дорослого віку насправді, був впевнений, що світ влаштований таким чином, що винагорода якимось автоматичним чином знаходить найкращих. Там демократія, судова система, поліція, незалежна преса, що воно все якось само собою гарантує на великих масштабах справедливість. А потім я пішов працювати в медіа і зрозумів, що це все ні. Ні.